Знаєте, в кого високий чек за його послуги?
Кого?
Володимира Остапчука. Мені здається, ми його дещо недооцінюємо. От він ніби так зник з яскравих екранів телебачення, а все одно людина десь працює.
Угу. А до речі, почекайте, а де він? Вова зараз веде на телеканалі «Ми Україна» ранкове шоу, якщо не помиляюся, так?
Угу.
Де? Я навіть не знаю цього.
Ось корпоративи ще.
Ну, от десь він працює так непогано, бо назбирав купу грошей і за 95 тисяч доларів подарував автівку своїй коханій дружині.
Це прекрасно. В кредит чи так? Ми знову маємо лізти в ці реєстри, дивитися, чи машина в кредиті, чи ні, йолки-палки.
Не уточнювала.
Слухайте, реально, я не бачив вже Остапчука років 100, але постійно бачу подарунки у Катерини Остапчук від Остапчука. Нещодавно вона Біркін, він їй Біркін подарував і сказав, це на день народження, на 8 березня і так далі, тому подібне. Хуй Роллс, Range Rover.
Роллс-Ройс. Да. Слухайте, а ви помітили, що ну просто це класика цих блогерів.
Угу.
Дорогезні подарунки, суперквартира моєї мрії. Ну, там ще щось, типу, і так далі.
А, ти...
Ну, типу, квартира там, умовно кажучи, знята на 3 місяці може бути, ось, машина там в кредиті, там чи ще щось, але і це, типу, трансляція.
Прикольно.
Але мені здається, це круто. От багато хто говорить, що це погано, коли блогери так роблять. Я кажу, що ні.
Ну це обман, обман нас обмануть.
Дивись, це з якої точки зору подивитися. Я, наприклад, на це дивлюся. Це хороший пуш і хороший такий, як би це правильно сказати, стимул для людей. Блін, от я теж хочу, типу, Range Rover, типу, я буду робити, типу, вджобувати. Нехай вони собі це видумують. Нехай це там кредити, оренда, там чи ще щось.
Угу.
Але інших людей це може навпаки пушити і мотивувати, да, до цього.
Мотивувати.
А з іншого боку, це може трошки розбивати менталочку, ребятки. От коли ти прокидаєшся зранку, я раніше, саме зараз я вже це пропрацював, раніше в мене була одна дівчина, яка була тревел-блогершою. І от я прокидаюся, а в неї там вже отака стрічка, знаєте, як цей, пунктирна лінія, просто сторіс зранку. Вона каже, я прокинулась, пішла туди, на нову пошту, в мене вже йога, тут дорога, те, тут, те, я поїхала, тут я вже купила квитки на Мальдіви. Наступна сторіс, я на Мальдівах! А я ще отак тільки справа наліво перекинувся на дивані, поняли, за весь ранок. В неї жизнь прожита. І я встаю, і я починаю себе От ти нічого не робиш, от ти нічого не цей, от вона, дивись, вона вже така молодець, вона вже все таке зробила, а ти от нічого не цей. І от так само деякі люди можуть дивитися на такі штуки, от, боже, а от вона така молода, в неї вже дитина, сумка Біркін і Range Rover, а вона дивиться на свого чоловіка, який сидить макаронами давиться ранковими, і така думає, їбать, моє життя просто треш.
Ну, так а що, правильно? Ну, тут треба зробити правильні висновки далі з цього.
Висновки, так.
Ні, Артур, слухай, правильні висновки з цього треба зробити. Я також прокидаюся в 6 годині ранку і до 10-ї в мене вже мільйон чого відбулося.
Ну да, ну слухай, хто